Спостерігаю за напругою сонячного поля. Три панелі послідовно підключені, навантаження 160 Вт і напруга 134 вольта. Тобто це 44,6 вольта на кожну панель. Паспортні дані – це 36 вольт напруга точки максимальної потужності і 43,6 напруга холостого ходу. Тобто зараз під навантаженням панелі видають більшу напругу, ніж напруга холостого ходу, оскільки на вулиці дуже сонячно і температура -5. Тому враховуйте цей фактор, враховуйте тепловий коефіцієнт при підборі панелей і їх кількості. Наприклад, якщо ваш контролер на 450 вольт і панелі видають 50 вольт холостого ходу, то потрібно ставити 8 панелей, а не 9. Тому що от в морозну погоду напруга підвищиться і ви можете спалити контролер. Ще чув таку інформацію, що контролери типу Deye, ну і інші там вже більш-менш розумні, ведуть логи, і як тільки напруга перевищить паспортні значення, хоча б на 1 вольт, це запишеться в логах, і при сервісному обслуговуванню, ну, це буде видно, і по суті інвертор злітає з гарантії, якщо ви хоча б раз перевищили напругу. Не факт, що контролер згорить, чи інвертор там якось пошкодиться, якщо це там перевищення на 1-2 вольта, незначне, він витримає, звісно. Але запис буде, і якби це вже ризик втратити гарантію. Тому не женіться за більшою кількістю панелей, підбирайте правильно і бережіть обладнання.